Існує безліч винаходів, авторами яких стали діти. Виявляється, що пластилін винайшла школярка, онучка Клео Маквілера, виробника засобу для очищення шпалер від вугільного пилу. Дівчинка запропонувала використовувати цей засіб для гри. З його складу прибрали чистячий компонент, додали мигдалеве масло і барвники. одинадцятирічний американець Френк Еперсон випадково забув на порозі будинку склянку лимонаду, в якій залишилася паличка. Вночі був мороз, і вранці замість склянки напою хлопчика чекало фруктове морозиво. Спостерігаючи за змаганням повітряних гімнастів, шістнадцятирічний підліток Джордж Нісен звернув увагу на те, що гімнасти в кінці свого виступу зазвичай стрибають на страхувальну сітку. І хлопчик вирішив винайти установку для гімнастів, на якій можна було підстрибувати та робити різні трюки в повітрі. п'ятнадцятирічний американець Честер Грінвуд винайшов захисні навушники. Хлопець любив кататися на ковзанах і не дуже любив надягати шапку. Він попросив бабусю пришити шматочки хутра до дроту, щоб захистити вуха від холоду. Іграшкову вантажівку з відкидним кузовом винайшов шестирічний Роберт Петч. Хлопчик намалював машину і показав батькові, щоб той зробив йому таку саму. Звісно, самоскиди на той момент вже існували, але таких іграшок не було. Український школяр Валентин Фричка винайшов спосіб виготовляти папір з опалого листя. На Олімпіаді геніїв у С Ш А отримав за це золоту винагороду.